Муніципальний хор «Боян» на чолі з його керівником Ярославом Линівим організувало благодійний концерт у Народному домі нашого міста. Більше інформації про проведення концерту у наступному сюжеті. Як завжди на висоті, під гучні аплодисменти глядачів муніципальний хор «Боян» під покровом незамінного керівника Ярослава Дмитровича виступав у будинку культури. Концертна програма була насиченою та дуже зворушливою.
Складно співати у такий період, коли навколо смерті розруха, коли люди втрачають своїх рідних, свої домівки. Але ми знаємо, що завжди пісня у всі часи, особливо такі тривожні, важкі, піднімала дух, рятувала українців від, від тривог і вказувала на світле, якесь світле вирішення тої проблеми.
Пісні, які виконував муніципальний хор «Боян», не залишили нікого байдужим. Складною була концертна програма і тим, що старалися охопити період, починаючи від січових стрільців і до тепер.
Через сучасну пісню, яка звеличує подвиг нашого солдата. Дякуємо всім, хто був з нами, а хто не був, я думаю, варто подивитися, переглянути наш відеозапис.
Один вір заплаче низько на півночі.
І кров по долині накриє мурава.
В загальному весь концерт тривав більше години, і за цей час спільними зусиллями глядачів вдалося зібрати п'ять тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень, які будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України. Повну версію концерту муніципального хору «Боян» ви зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал «Броди online».